Всім доброго дня! Сьогодні 24 березня2024 року. Сьогодні нарешті я можу сказати доброго дня. Зараз подивилась новини. По-моєму, нічого такого страшного, може, я пропустила щось в Україні сьогодні не відбулось. На жаль, не могла я це сказати доброго дня 22 березня, тому що це був якийсь жах. Мій день починається вранці не з кави, а з того, що я читаю новини, а потім спілкуюсь зі своїми рідними з Дніпра, з Запоріжжя, з Одеси і з моїми друзями з Харкова і з Києва. І тому я в курсі всіх новин. І дуже-дуже було важко 22 березня. І за Харків, і за Запоріжжя, за Дніпрогес, який останній раз розрушували фашисти в 43-му році. Я жила в Запоріжжі недалеко біля Дніпрогесу на бульварі Металургів, якщо хто з Запоріжжя мене дивиться. Я там жила кілька років. Тому це дуже боляче. Подруга мені з Харкова написала, що ніколи вона не жаліється, а тут написала 22 березня, що дуже-дуже було важко. І сьогодні теж писала. Тому я вас розумію. Я не можу зрозуміти до останнього українців, тому що я не знаходжусь під обстрілами. Як мені одна написала жінка коментар, що ви там скуліте, сидите і скуліте, ви там в безопасності, а не під пулями в Україні. Ну, я хочу відповісти, я їй там написала, хочу відповісти, що я не скулю, і я, дякуючи Богові, так, я в безпеці знаходжусь, але це не значить, що мені тут легше, тому що я дуже-дуже переживаю. І це теж психологічно дуже важко і визиває проблеми із здоров'ям. Не буду я нічого більше казати, але на нервовій почві виникає багато проблем. Тому не буду жалітись, а то знову будуть коментарі такі писати. Тому я хочу сказати українцям, що тривайтесь, тримайтесь, ми з вами, ми тут робимо все, що від нас залежить. Мої діти пишуть петиції і дзвонять сенаторам в Білий дім.
Ой, може, я зробила помилку, я не знаю, де сенатори, але вони дзвонять і підписують петиції. Ми з дітьми ходимо на всякі івенти на підтримку України, робимо донати. Моєї подруги з Марганця, вона сама росіянка, у неї єдиний син, і він пішов добровольцем на фронт, зараз в районі Бахмута. Ми збирали гроші йому на допомогу, його бригаді. Тому ми робимо донати. Мій син з невісткою і дочка з зятем з кожної зарплати перечисляють. Я теж перечисляю гроші в Україну. Тому, ну, не треба звинувачити людей, якщо ви нічого не знаєте. І ще хочу сказати, що ми ходимо на всякі концерти, де виступають українці або де виступають інші люди, а квитки, які продаються, чи квитки продаються, чи бувають концерти безкоштовні, але там люди жертвують. От як ми ходили на піаніста Гінтова українського, і ми завжди ходимо на такі івенти і передаємо гроші Україні. Тому стараємося зробити, що можемо тут, в Америці. І надіюсь, що все буде добре, але після виборів в РФ я бачу, що дуже-дуже складно і ще гірше сталося. Але будемо надіятись на краще. Сьогодні знову дивляться нашу квартиру, ніяк не здадуть. І я вийшла на вулицю посидіти, але потім подзвонила, вчора подзвонила моя подруга і каже, мої діти поїхали до батьків і приїжджай до мене в гості. І я от зібралась після роботи, втомилась на роботі, 5 днів працювала, завтра маю повний вихідний, зібралась і вирішила посидіти трошки на сонці, піймати вітамін Д. І зараз піду на автобус і поїду до неї в гості. Це в Олександрії. Тут їхати хвилин 20 автобусом. І я у неї залишусь на ніч. Ми поїмо, сходимо, погуляємо по Олександрії. Я дуже-дуже її люблю. Вона сказала, вип'ємо винця і, може, подивимось кіно на англійській. Вона ходить на англійську, і ми з нею познайомились в Вашингтоні в англійській школі. Дуже гарна дівчина. От, і їду, відпочину трошки, і морально мені буде легше. Ну і Поспілкуємося. Ну, я була в неї на дні народження, мабуть, пару тижнів тому. Тому ми бачились, але все одно дуже гарна подруга. У мене таких подруг не було <laughs> давно. Так що ось так. Всім гарного дня. Надіюсь, що нічого поганого не буде, хоча є великі сумніви після того, як читаю новини. Ну, будемо надіятись на все добре, що все буде добре, і в Україні скоро прийде мир, і українці повернуться до мирного життя, і молоді наші хлопці, і інші чоловіки, жінки, які воюють, залишаться живими, цілими. Скільки в Америку приїжджають молодих людей на протезування, ми ходимо на ці івенти, ми бачимо, які вони без рук, без ніг, молоді, молоді хлопці. Так їх жалко, що ой, душа сльозми обливається. Так жалко людей молодих, ну і старших теж. Ну все, будемо надіятися на краще. До побачення, будьте здорові. Я зняла відео в Вашингтоні, як цвіте вишня, ну ще не зробила із-за цих всіх, що були оці випадки в Україні, бомбьожки. Ой, я від хвилювання забуваю слова, пробачте. І тому зроблю відео і з Вашингтону, як цвіте вишня. І я вже залила в YouTube багато відео в прошлому році, 23 вересня, ми ходили в Вашингтон, університет, католічний університет. Там був концерт на підтримку України, там виступали мої діти, виступав мій зять перший раз. І я засняла весь концерт, і гроші від проданих квитків всі пішли на підтримку України. І у мене не було часу виставити раніше всі ці виступи. А зараз я залила і скоро виставлю ці виступи як танцюристів, так і там співали жінки. Все. Тут я в центрі міста, пожарки, тому я закінчую своє відео. Пробачте, якесь воно в мене таке Ну так, яке вийшло, таке вийшло. Я ж не готуюсь, кажу свої емоції. От як відчуваю, так і кажу. Все, до побачення, будьте здорові, хай всім щастить в Україні і всім щастить добрим людям. До побачення, все буде добре. Україні перемоги і миру. До побачення. Пока-пока.